Я стою на зупинці автобуса. І от хочу вам показати у центрі міста, це місто Вальдбрель, фахверкова будівля. Фахверк – це будівля, е, яка от, от така біла з полосками е, дерев'яними. Тобто це, це будівля, ну, двісті років точно. Тобто в двадцятому столітті вже так не, не, не будують. Хоча можуть по заказу, як кафе, могли зробити і після. І е, це такий національний німецький е, стиль. От, тоді, коли не було ще кирпичів, було дерево. Ну, то дерево чи граб, чи дуб. І е, воно заповнялося, ну, глинобитне якесь. Е, може, з ізвістю. Ізвість тоді вже була. От, бачите. Ну, більше всього, всього в Німеччині. Є і в Голландії, є і в Швейцарії, і во Франції я бачив. Ну, так, такого е, нема стільки е, більшість. От. А оце я стою зараз на зупинці. Така німецька зупинка. От, тут студенти приходять, школьники приходять. От. І отак. Така провінція німецька. Отак виглядає.